Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні ми з вами будемо вимірювати предмети завдовжки та об'єм речовин та рідин за допомогою умовної мірки. Діти, згадайте, будь ласка, як називається ця казка? Правильно, Теремок. Як ви знаєте, всі герої казки живуть разом в одному будиночку. А ще вони люблять все вимірювати. Давайте з ними пограємо в цікаві математичні ігри. Мишка нам пропонує пограти в гру «Виміряй доріжку». Нам потрібно виміряти доріжку від теремка до будиночку колобка. Дітки, давайте з вами пригадаємо, чим ми можемо поміряти доріжку. Так, лінійкою, рулеткою, а ще дальноміром. Також довжину можна поміряти умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, гумка, кубик, може бути книга, рахівні палички, цеглинка Лего. Доріжку поміряємо легко, а допоможе нам цеглинка Лего. Цеглинка Лего у нас буде умовною міркою. Отже, беремо мірку, прикладаємо її до самого краю доріжки, ставимо позначку там, де її кінець. І щоб не збитися з рахунку мірок, на кожну мірку викладаємо фішку. У нас це буде сніжинка. Потім прикладаємо іншу мірку, знову ставимо позначку і викладаємо сніжинку. Наступна мірка, позначка, сніжинка. І так робимо до кінця доріжки. Коли останню мірку відкладемо, тоді ми з вами порахуємо сніжинки і дізнаємося, скільки мірок увійшло в довжину нашої доріжки. Дітки, що ми зараз з вами зробили за допомогою мірки?
Так, виміряли довжину доріжки. Виявляється, довжина нашої доріжки дорівнює дев'яти сніжинкам. І позначаємо ми цифрою дев'ять. Молодці, дітки, ви допомогли виміряти доріжку від теремочка до будиночку колобка. Мишка вам дуже дякує. Жабка пропонує вам пограти в гру «Довгий, короткий». Подивіться на малюнок. Що ви тут бачите? Так, рулетку та лінійку. Якщо предмет довгий, ми позначимо знаком рулетка. А якщо предмет короткий, ми позначимо знаком лінійка. Спробуємо. Погляньте, у нас є кукурудза і горох. Що довше? Так, кукуруза. Поставимо знак. Що коротше? Так, горох. Поставимо знак лінійка. Молодці. Погляньте, хто довший? Крокодил чи хамелеон? Правильно, дітки, крокодил. Поставимо знак рулетка. А на хамелеон поставимо знак лінійка. Що коротше, ложка чи виделка? Коротша виделка. А тепер спробуйте самостійно визначити, який предмет довгий і поставити знак, а який предмет короткий. Будьте уважні. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Зайчик пропонує нам поміряти різні предмети. Різні предмети поміряємо швидко. Нам допоможе керамічна плитка. Діти, розгляньте малюнок. Діти, зверніть увагу, що плитка вся однакової величини. Тому її зручно взяти за одиницю вимірювання. Давайте визначимо за допомогою плитки довжину ванни. Скільки плиточок поміщається у довжині ванни? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім плиток. А яка довжина дзеркала? Так, три плитки. А ширина? Так, три плитки. Скажіть, будь ласка, а що коротше, мочалка чи щітка? Мочалка займає одну плитку, а щітка займає дві плитки. Отож, мочалка коротша. Дітки, давайте порівняємо, що ширше, умивальник чи смітник. Яка ширина умивальника? Так, три плитки. А яка ширина смітника? Так, дві плитки. Умивальник ширший, ніж смітник. Дітки, ви великі молодці, допомогли зайчику все порахувати. Лисичка підготувала вам цікаве завдання. Веселі звірята шикуються за зростом. Зробити це швиденько для них не так вже просто. Погляньте на малюнок і підскажіть-ка, діти, шикуватись звірятам допоможуть? Так, плитки. Ми за допомогою плиток допоможемо, як вишикуватись цим звіряткам. Погляньте, дітки, хто з них найвищий? Так, ведмедик. Скільки він займає плиток? Так, шість плиток. Він буде найпершим. Далі хто в нас за зростом піде? Вовчик. Він займає п'ять плиток. Дивимося уважно, хто буде наступний. Давайте порахуємо, скільки плиточок у лисички. Так, п'ять. Молодці. Вона буде третьою. Наступним буде зайчик. Він займає скільки плиток? Так, чотири. Він буде четвертим. Скільки плиток займає жабка? Так, дві. Вона буде п'ятою. І останньою буде мишка. Скільки плиток вона займає? Так, дві. Вона буде останньою шостою. Молодці, дітки, ви дуже допомогли лисички. А зараз, дітки, пограємо з вовчиком. Вовчик на кухні порається. Для всіх смачні страви готує. Сьогодні до обіду для всіх мешканців теремка вовчик наварив компот.
Яблучний та вишневий. Розлив по двом глечикам для того, щоб він охолов. Глечик якого компоту треба взяти, щоб вистачило всім мешканцям теремка? Яблучного чи вишневого? Дітки, як визначити, в якому з глечиків більше компоту? Правильно, треба поміряти за допомогою умовної мірки. За умовну мірку ми візьмемо стаканчик. Будемо наливати компот у стаканчик і рахувати. А кожен налитий стаканчик будемо фіксувати фішкою. Розпочнемо. Вимірюємо яблучний компот. Наливаємо стаканчик компот. Кожний стаканчик фіксуємо фішкою. Один стаканчик – одна фішка. Наливаємо другий стаканчик і знову викладаємо фішку. Третій стаканчик. Відкладаємо фішку. Четвертий стаканчик. Викладаємо фішку. П'ятий стаканчик. І знов я поклала фішку. І шостий стаканчик. Відкладаємо шосту фішку. Тепер вимірюємо вишневий компот. Я вимірюю, викладаю фішки, а ви уважно слідкуйте і рахуйте. Залишилось визначити, в якому з глечиків більше компоту. Рахуємо фішки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість стаканчиків яблучного компоту. Рахуємо вишневий компот. Один, два, три, чотири. Чотири фішки. Якого компоту більше? Яблучного чи вишневого? Так, яблучного, бо число шість більше за число чотири. Тож який компот потрібно взяти мешканцям теремка? Так, правильно, яблучний. Давайте з вами порахуємо героїв казки. Тож скільки героїв казки? Так, шість. А скільки стаканів яблучного компоту? Також шість. Молодці, дітки, правильно порахували. Порівну. Вовчик дуже вам вдячний за допомогу. Ведмедик пропонує вам пограти в гру «Накорми пташок».
Сьогодні чудовий зимовий день. До нашої годівнички прилетіло багато пташок. Нам потрібно зерно, щоб нагодувати їх. У нас є насіння і є пшениця. Скільки потрібно для пташок? Для однієї пташки потрібна одна столова ложка корма. Дітки, скільки пташок прилетіло? Дітки, давайте роздивимося, скільки пташок прилетіло. Прилетіло до годівнички дві синички, як сестрички, три голуби і два горобці. Ще сорока білобока поглядає хитрим оком. Годівничка – добре діло. Наші пташки так зраділи. Дітки, давайте з вами порахуємо, скільки всього пташок прилетіло до годівнички. Скільки всього? Так, вісім пташок. Отже, нам потрібно вісім ложок. Давайте з ведмедиком підемо на кухню та виміряємо. Погляньте, у нас є трішки зерна і насіння. Давайте з вами виміряємо, щоб нам вистачило на вісім пташок. Умовною міркою у нас буде ложка. Давайте з вами поміряємо зерно. Скільки ложок? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ложок зерна. А тепер виміряємо насіння. Одна ложка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ложок насіння. Насіння якраз на вісім пташок. Отже, візьмемо його для годівнички, а пшенички потім ще докупимо. Чудово! Насіння вистачило для всіх пташок. Дітки, ви дуже допомогли ведмедику поміряти, скільки у нас насіння. Він вам дуже вдячний. Дітки, всі мешканці теремка дуже вдячні за допомогу. Разом з ними ви вимірювали предмети завдовжки та об'єм речовин та рідин за допомогою умовної мірки. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!